Вітаю глядачів мого каналу, вітаю моїх постійних підписників, вітаю новеньких, які заскочили. Сьогодні я хочу зробити розклад на живу долю. Це чоловік, молодий хлопець, який зараз, ну, він согласився, в принципі, я не називаю імен, нічого. Тобто предісторія така, що він познайомився з дівчиною, і він зараз у війську, він зараз в ЗСУ. Ось, і вони общаються, тобто в них такий, ще такий нерозкручений, як кажуть, роман, він тільки почався і він пішов у лави ЗСУ. Тому вона йому запала, але він толком не знає, він вільний, в нього був до того громадянський шлюб, потім вони розійшлися. Ну і, коротше кажучи, але він лев по гороскопу, і ви, ну, леви, взагалі леви, вони дуже тяжко до себе підпускають людей. Вони довго не довіряють, сумніваються, тобто, ну, так, якось так. Тим паче вже має життєвий той опит сімейний, то, звісно, що він думає про то. Він до неї дуже гарно відноситься, але не хоче розочарувань мати, знаєте, не хоче мати болю, не хоче мати обману. Обман – це саме страшне, що може бути для нього. Тому, ну, леви вони такі, так, вони не прощають. Можу вам зразу сказати, я сама лев, я не прощаю, я не можу простити. Я не забуду того. Може, воно там якось в голові і понятно, але ти серцем не можеш то простити, почуттями ти не можеш то простити. Так, я роблю маленький розкладик на ленорманах. Його можна робити на яких угодно оракулах, таро. Зараз я хочу зробити це на ленорманах. І, може, ще якусь колоду докладу. Маленький розкладик, він на 5 карт, так що я вас надовго не затримаю, не буде це розмазано, це не буде <laughs> 32 карти. Перша карта – це сама дівчина, яка... Так, зараз я ж зроблю це запитання. Це питання було таке, чи як дівчина відноситься до хлопця, і Я задала питання, ну, тобто, її відношення. Тобто, перша карта нам буде показувати саму дівчину. Сад. Карта дуже легка. Це, звісно, початок тільки йде самих відношень. І це, ну, немає тут серйозності, да, це просто от тільки-тільки-тільки. Але це общество, так, вони дійсно зустрілися в компанії і познайомилися при таких умовах. Тому вони якось так воно і було, що вони наодинці там практично і там раз-два, може, були і все. То так все було якось отак от, весело. Так воно і є. Дівчина дуже комунікабельна, весела, активна. Так, це підходить їй цей сигніфікатор, в принципі. Почуття цієї дівчини до цього хлопця. Риби. Ну, люди, я хочу вам сказати, це не перший хлопець, який до мене звертається, чоловік, бо військові зараз лакомі кусочки, бо вони отримують зарплатню. Причому стабільно. Тому дівчата зараз цим дуже пользуються. Бо основні їх поїжджали за границю, папіки, то вони чіпляються за що, ну, я не кажу тут за всіх. Але в цьому випадку, бачите, тут іде заінтересованість фінансова, як вона до нього відноситься. Так, він їй допомагає. Він їй допомагає, і денежку він їй кидає на карту. Він їй допомагає. Це було, ми розмовляли про це. Так що, так, тут іде іменно ця карта показує, що відношення до нього, як вона до нього відноситься, це ідуть почуття, а почуттів немає. А почуттів немає, це бубни, це вигода, це гроші, фінанси. Думки. Думки цієї жінки. По клеверу це щастя, хоча б повинно бути наоборот, по почуттям оце повинно бути, а по думкам, тобто наоборот, а виходить, що вона все ж таки розумом вона радіє, що він є, розуміє, що це її щастя, але по почуттям, бачите, яка в неї карта падає. Странно дуже. Так, ну ладно, будемо дивитися далі. У кожного своє, як кажуть, да?
Четверта карта – це що чекати, що чекати від неї? Що чекати від неї? Що вона може дати? Що від неї чекати? Які взагалі? Це сигніфікатор роботи. Що вона може? Вона діє. Так, вона діє. Вона працює над тим, щоб бути з ним. І довго. Тобто вона планує надовго це все. Тобто в неї плани, як у нормальної жінки, в принципі, ви бачите, що немає черв. Тут теж бубни, сад, от сад тільки черва була, там, де вони познайомилися, це почуття, це. От познайомились вони по почуттям, їх потягнуло. Потім пішли і по землі, от іменно матеріально-фінансові вопроси. Це дії, вона працює над цим питанням. Ну і п'ята карта, чи є шанси цих відношень бути разом? Маски. Маски. Ну, це така ось розклад, як знаєте, звізда. Звізда, пентаграма, але я хочу вам сказати так. Під масками, да? Ну, дивіться, тут по діагоналі можна придивитися. От вони між собою, це вона і це її думки. Все ж таки він для неї радість, вона це розуміє. Але вона працює над тим ретельно, щоб бути з ним. От що вона йому дасть? Роботу. Роботу. Вона йому дасть роботу. Вона працює над почуттями. Вона працює над почуттями.
Чи є шанс маски? Тут всі чотири стихії. Маски – це не завжди йде обман, я вам хочу сказати, так, людина ховається під маскою. Кожна з нас ховається під маскою, да? Довольна, недовольна. Це не сама погана карта в цьому розкладі, скажу так. І це не сама погана. Дівчина вже розуміє, вона доросла. Давайте ми розкриємо. Я хочу, по-перше, розкрити, все ж таки розкрити оцю карту, що вона працює, бо ці мені понятні карти. Оці три карти, вони мені понятні от і до. Я хочу розкрити оцю роботу, що вона працює. Так, вона працює. Вона працює над цим, вона старається іменно своєю жіночністю його, ну, вона йому пише, ну, гарно пише. Вона йому гарно пише. Він підпитується, але це все, бачите, несерйозно. Це все несерйозно, бо по дитині, ну так в них тільки все почалося. Тільки почалося, тільки початок. Дивіться, будуть іти зміни. Швидко будуть іти зміни. Це іменно її. І сонце буде йти зміни на гарне. І дивіться, от в цих картах у нас чирва вона, чирва зміни. Ой, це піки, я вибачаюсь, це ж движення. Вибачаюсь. Ну ось, вона вже себе тут вкладає, як жінку, в цю роботу. Діє, але, ну так. Ну, пише, це ж, а що вона ще може робити? Підуть зміни на краще, тому що сонце – це довга історія. Але це, опять-таки, бачите, це ідуть бубни. Тобто вона буде вкладатися і здоров'ям, і грошима. Буде трансформація цих відношень. Я її хочу подивитися. І падає їй кольцо. Дивіться. Бачите? То я хочу цьому хлопцю сказати, що дівчина не погана. Вона не погана. Давайте я подивлюся. Вона нормально себе думає, а що ж їй? Вона ж не маленька дівчинка, їй не 15 років. Давайте подивимося. Так, я оставляю оцю карту.
Сигніфікатор, ми все побачили. Я забираю ці карти, мені вони потрібні далі для розкладу, щоб у нас більше був все ж таки розбіг. Тобто вона буде вкладатися в розвиття цих відношень, вона жіночністю своєю, тобто вона себе буде вкладати, працювати над цими відношеннями, розумієте? Відносинами. І вони будуть трансформуватися в неї. Це її, вони будуть трансформуватися, і їй падає кольцо. Уж не знаю, чи ваше кольцо то буде, <laughs> чи не ваше. Але, бачите, вона буде старатися. Ну, якщо ви в неї один, то це ви і будете. Так що, до речі, це теж можна подивитися, чи ви в неї один, чи ви в неї не один. Але це вже коли ви вирішите самі. Так, давайте я хочу спитати карти. Будь ласка, покажіть мені карти, щоб ця карта масок нам відкрила ці шанси. І що ця карта масок нам хотіла сказати? Шанси цих відношень. Покажіть нам, будь ласка. Ось опять вона падає, дивіться. Бачите? Вибір. Вибір, він, ну, скільки ви будете воювати, скільки це буде длитися, розумієте? Але мост – це наближення. По цій карті, от коли падає мост, дитина і колодязь, то я можу вам сказати, що можна прочитати, що наближаються, ну, більш від серйозного до повного такого вже відносин, повнокровних, бо тут всі чотири стихії будуть. Тут і черви, тобто ці відносини будуть мати від серйозного, вони переростуть до вже повнокровних таких відношень серйозних. Ну і давайте подивимося, чим закінчиться ця вся історія. Ітог. Я хочу витягнути карту ітог, будь ласка.
Ключ. <laughs> Ключик, ключик, ключик золотой. Ну і карта порада. Звісно, карта порада. Ключ, дорогий мій, лежить у вас в руках. Ви вирішуєте, бо дівчина старається. До речі, в розвитку ваших шанси вашого роману і ваших відносин випала вона, не ви. Бачите? Тобто вона активна. Так, ну і давайте подивимося. А все ж таки давайте подивимося ключик в чиїх руках. А давайте спитаємо, в чиїх руках ключик в цих відносинах? Ваших, я ж сказала. Я ж сказала, що ваших. Але ви по-своєму, так як ви леви, дуже закриті. Тобто такий, то хлопчик такий, знаєте, таємний. Все тримаєте в собі. Ну, давайте карту пораду я вам витягну, як вам ітог цього всього ми побачили, а карту пораду. Ну, давайте для дівчини витягнемо карту пораду. Кохання. <laughs> Кохання. Звісно, якщо вона буде кохати, ви то будете відчувати. І я хочу цю карту оставити для вас обох. Хай вона буде для вас обох. Ця карта. Прекрасний розклад, не переживайте, дівчина у вас прагматична, не глупенька блондинка якась там. Тому не переживайте. Бачите, як вона працює? Їй випала робота. Вона працює над цими відносинами. Вона працює. А ключик у вас. Отак. Дорогий мій клієнт. Так що, пане, майте це на увазі. Дівчина гарна. Ну, я кажу про те, що фото я бачила, тому дівчина гарна. І ви також, тому чому ні? Так що все в ваших руках. Бажаю щастя. Все, люди, я показала вам розклад. Надіюсь, хлопець подивиться, бо він, скажімо так, ніколи йому цим займатися, в нього нема того часу. То отак удобно я викладаю це відео, і він, як в нього є час, подивиться в будь-який момент, відкриє і подивиться. Бо у Вайбері, звісно, такого широкомасштабного немає. Там 4 карти отак поміщається. Я просто, коли роблю розклад, я отак беру карти, просто, наприклад, да, от в мене 4 карти, там чи скільки. Я викладаю, звісно, але людині не видно. І я отак просто беру потім в руки і розказую.
Тому так, я без карт не можу, я показую карти. Я не знаю, як можна не показувати карти і просто показувати себе красиво і розказувати. Це для мене <laughs> нонсенс. Люди, я таких тарологів не розумію. Все. Все, не буду вас забалтувати. Я вас люблю, поважаю. Чекаю вас на своєму каналі. Будь ласка, підписуйтесь. Вас повинно бути більше, бо дивиться 50 з гаком без підписочки. То, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Paypal, хто за кордоном, можете перечисляти копійку на розвиток, в описі є там. А хто українець, теж може. І я виставляти буду картку, але ще не вирішила, яку, в першому коментарі під відео виставлю якусь картку, то ви зможете просто скидати, скажімо так, якусь маленьку підтримочку моєму каналу. Дякую за увагу. Па-па.